Ця унікальна скриня вісімнадцятого століття нещодавно поповнила виставкову залу «Седнів і седнівці», яка знаходиться в одній з будівель садиби родини Лизогубів. Її особливість в тому, що її можна було використовувати не тільки як місце для зберігання різноманітних речей, але й як місце для сну. Раніше ця скриня належала родині відомого українського поета Аркадія Казки з Седнева.
Я пам'ятаю цю скриню в дитинстві, коли приходив до Євдокії Василівни, бабці моєї, то бачив її, але ж по-дитячому то не зверталася уваги на те все. Кована вона залізом, так було тоді прийнято в ті часи, для того, щоб переносити, от кільця з боків були зроблені, вставлялася палка там, і щоб можна було перенести, бо вона велика. От. Тому такі от речі. То, то, що вони були такі сферичні кришки, оці плоска кришка, ну, мабуть, із, з тим от, якраз можна було лягти і спати на, на ній.
Її внутрішня сторона кришки прикрашена чудовим візерунком. Різні кольори, квіти. А скриня незвична, бо замальована із середини, зазвичай знаружи тільки малювали. І за переказами ця скриня мандрувала з одного роду до іншого з вісімнадцятого століття.
З'явилася ця унікальна скриня в садибі родини Лизогубів завдяки меценатам, які допомогли її придбати.
Все те, що належить минулому, повинно бути збережене і передане нащадкам, наступним поколінням, щоб вони не непереривний був зв'язок минулого із наступним і сучасним. Як коріння, то дерево без коріння гине, так і рід, якщо він не буде триматися того старого свого кореню, то він поступово зневелюється.